Тепер припаяю силові дроти та конденсатор. Почну з останнього. На ніжки конденсатора я вдягнув термоусадку, аби було менше оголених дротів, які можна чимось закоротити. На корпус теж вдягнув шматок термозбіжної трубки, але це вже для того, щоб хоч трохи гасити вібрації. Бо кондьор стає в раму досить щільно і може в польоті гатитися об VTX та верхню кришку. Силові дроти припаяю під кутом, щоб вони обходили конденсатор праворуч, бо ані зверху, ані знизу місця для них немає. А ще десь там має влізти бузер. Після того, як я зафіксував силові дроти на своїх місцях, додаю трохи флюсу та ще раз добре прогріваю місця пайки, щоб впевнитися, що все з'єднано надійно. Також обов'язково дивлюся, як воно вийшло поближче. Ну і вам теж покажу, як воно. Достатньо блискуче вийшло бульки чи ні? Пишіть в коментарях.